Волинські волонтери і благодійники продовжують забезпечувати військових у зоні АТО всім необхідним для спецпризначенців роти «Світязь». Вони закупили електричні конвектори і бійцям добровольчого українського корпусу правого сектора позашляховик.
Для військових сто двадцять восьмої бригади волонтери придбали чотири сучасні радіостанції, а шістнадцять теплових конвекторів обігріватимуть приміщення, де дислокуються бійці роти «Світязь» на передовій. Волонтер Геннадій Хомутинкін вантаж на схід везе вже в п'ятнадцяте. Хлопці замовляють те, що їм найбільш необхідне.
Бинокли ночного видения нужны обязательно. Теплые вещи, камуфляж, термобелье. Вот. Э, Ну, в принципе, это основные вещи. Ну и плюс, по мере возможности, везем ребятам пирожки, котлетки, все домашнее, которые, чтобы они там могли покушать, вспомнить нашу Волынь.
Позашляховик, придбаний для бійців добровольчого українського корпусу благодійниками, допомагатиме хлопцям мобільно переміщуватись у зоні АТО. Головне, кажуть бійці, аби машина була надійною.
Коли звернулися до них на покупку автомобіля, сказали, що автомобіль має, має бути в хорошому технічному стані, щоб, тому що там ремонтувати транспорт можливості такої немає. Як машина як там ламається, то буває таке, що стоять по два місяці на базах, тому що і спеціалістів в основному не, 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 не сильно є.
Хай допомагає зберегти ваше життя, життя наших е, хлопців, наших героїв.
Джип уже поїхав на передову. Волонтери ж обіцяють невдовзі придбати військовим і сучасні приціли. Роман Ковальчук, Артем Глєбов, Віктор Цісарчук. Спеціально для TVi.